Діду, а як ти думаєш, що відчувають інші люди?
Кожен по-разному.
Моя відповідь. Діду, як ти думаєш, що робить людину розумною?
Життя.
Життя?
Да.
Да. Ну окей. Як ти думаєш, що відчувають інші люди?
Кожен по-разному.
Да.
В душу не залізеш тут до кожного.
Угу. Нащо ходити дітям в школу?
Ну, в школу треба ходити, треба знання.
Просто із-за знання? То що,
Вчитися, розуміти.
А я весь час думала, щоб ходити треба в школу ходити, щоб набути комунікації з іншими людьми. Навчитися комунікувати.
Не зовсім так.
А? От ти представ, що ти дитина зараз, маленька, і як би ти себе уявляв?
Це я не можу сказати, як.
Не помниш.
Уявити себе.
От представ, ти зараз дитина, і ти хочеш представити, ким би ти був в житті. Ти би зівпав з тим, з ким ти зараз є?
Ну, зараз я вже <laughs> давно не те, що раніше можна було представити.
Да?
Представлялось те, що я хотів, і те, що достигли в житті.
Так. Що би ти змінив у цьому житті, що в тебе зараз іде? Вообще у всьому світі, везде.
Це сложний вопрос.
Ну, то приблизно, що би ти кого змінив? Можна геть людей всіх змінити.
А людей всіх не зміниш.
Ну, це да. Але якби ти мав таку можливість зробити, що б ти зробив? Що б ти поміняв?
Ну, це невозможно на це відповісти, щоб поміняти. Це дуже сложно.
Дуже сложно?
Да.
Да. Ладно. Ким буде легше, дитиною чи дорослим?
Дитиною легше.
Да?
Менше забот у дитини.
Да. А чого так ти рахуєш, що менше забот?
Менше покладатися на це. Діти менш відповідальні. За ними треба більш дивитися.
А чого? А от дорослий ти рахуєш, що це тяжче, ніж дитина набагато?
М.
Більше.
Більше. Діду, а як дізнати, що ти подорослішав вже? М? Як це можна дізнати, що ти вже подорослішав? Як це можна поняти? Подорослішав.
Це понятно.
Да, як це понять?
Береш більше відповідальності на себе.
Угу. Так. Дитина повинна поважати всіх дорослих чи когось не повинна поважати?
Должна всіх поважати.
Всіх. А якщо навіть та людина погана?
Ну, це таке, поганих людей багато є. Ну, треба теж і уділяти внимання.
Да. Що? Коротше. Діду, що би ти обрав? Бути дитиною чи дорослим?
Дорослим.
Дорослим? Да. От.
Дитинство вже пройшло.
Угу. А якби ти міг щось в нашому світі поміняти, що б ти поміняв?
Поміняти треба все. З ніг на голову перевернути.
Да.
Щоб людям добре було жити.
О, та. Що би ти вибрав? Якби в тебе була власть, і ти міг всім керувати, чи би ти остався в своєму тілі?
Остався б на своєму місці.
Да? А де краще, в дитинстві чи коли виростеш?
В дитинстві краще було.
Да. А чого?
Менш забот.
Да. Менше забот. Все. Діду, як ти думаєш, чи можна карати дітей?
Даже треба.
Треба?
Підчас.
А таких, як я, треба?
Треба.
Блін.
Наказувати.
А карати, бити там?
Бити не треба, а тільки наказувати треба.
Тільки наказує, да? Чи потрібно завжди слухатися батьків? Чи потрібно завжди слухатися батьків?
Звісно, треба слухати.
Да.
Всегда.
А чи можна завжди говорити все, що думаєш?
Ні, так не можна.
Не можна. А чому дорослі мало усміхаються?
Це сложний вопрос. Чо?
Да. Що треба робити в старості?
Віддихати більше.
Да? А не як ти пахать і пахать, і пахать, і пахать, да?
Ну, то ще ж не дуже старий.
Але це вже і так рахується як старий.
А почти.
Почти. Чому люди розлучаються?
Не сходяться характерами.
Да. Чому люди сваряться? Хіба не можна обговорити все спокійно?
Сваряться, бо накипає все время. І треба десь енергію дівати.
І коли вони сваряться, то.
То стає легше тоді.
Да.
Виказала все і успокоїлася.
Чому люди курять, але ж це шкідливо? Ну чому ти куриш?
Ну, це вопрос такий, що успокоїш нерви. І привичка.
Ну, а якщо ти почнеш наркотою балуватись, це теж буде, типа, успокаювати нерви?
Наркотою не буду балуватися.
А от якщо, ну, те же саме, ти ж скажеш, що це цей. Просто нерви успокаює для розслаблення.
Ні, ні.
Ні?
Наркота то зовсім друге.
Що таке душа і де вона розташована?
Поняв.
А?
Кажу, не поняв.
Що таке душа і де вона розташована?
Душа всередині чоловіка. Людини.
Що таке поганий настрій і гарний настрій? Тут такі питання.
Поганий настрій — це коли нема настроєння, настрою нема. І коли десь хтось тобі щось не так зробив. А коли настрій нормальний, веселий, десь щось тобі сподобалося.
Що таке любов?
Ну, це трудний вопрос. На це сложно відповісти. Це кожен собі должен знати, як воно ощущається, ця любов. Душою должен чувствувати.
Чи можна завжди робити те, що хочеться? Робити то можна чи не можна?
Можна робити, тільки не все.
Да. А чого?
Ну, бо є таке, що невозможно його зробити.
Чи має право людина вкрасти їжу, якщо вмирає від голоду?
Це залежить від людини.
А от якщо людині вже прям погано-погано, що аж треба їсти. Якщо їсти вже нема, от треба Просити, а якщо не дають?
Просити треба. А якщо не дають, то це вже тоді виход з положення.
Тоді вже забирать. А що, моя любима цитата. Не дають, дають — бери, не дають — відбери. А що? Все правильно. Навіщо люди обманюють?
Виход із ситуації.
Виход із ситуації. Щоб спасти себе? Да?
Желательно так.
Яку б ти собі пораду дав собі 16-річному, щоб не стати таким, яким ти зараз є? Щоб було краще набагато.
Поради це трудно давати комусь. Такі.
Ну, от що б ти хотів справити собі в собі 16-річному, щоб можна було сказати так чітко, що тобі там в 16 років не подобалось, що тобі аж треба то змінити.
У нас таке время було, що у 16 років то було все нормально.
Ти ніколи таке.
А тепер вже зовсім друге время настало. Вже люди міняються характерами і з усім лихом, і молодь вже грамотніша стає. Більше комп'ютери, телефони.
Ну все.